Порушення або втрата комунікацій. Людина із синдромом вцілілого замикається у собі. Вона уникає цієї комунікації, може не відповідати на дзвінки, на повідомлення. Ви призначаєте зустріч, якусь людина не приходить, і не зрозуміло, що з людиною. Другим етапом це вже буде роздратування. Тобто, коли ви все-таки вийшли на цю комунікацію, але людина постійно дратується, і коли ви стараєтесь цю комунікацію навести, вона роздратована, іноді навіть агресивна. Вона не хоче розвиватися, не хоче вчитися, не хоче заробляти чи отримувати задоволення, тому що це все не має сенсу. Але найбільше, найнебезпечніше – це ненависть до себе самого. Я винний в тому, що загинули або лишилися в полоні. Край – це коли йде до селфхарму. Ми не можемо підійти до цих людей і сказати: я бачу в тебе синдром вцілілого. Нам треба питати, як у них справи, чи відчувають вони якусь біль з приводу цього. І якщо так, то чи готові вони про це говорити і звертатися до фахівця.